Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 1 по 5 липня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде частина друга. В цю частину входять такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне та Краматорськ. Є перша частина, перед цим вийшла, там ту першу частину відео входять такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля, робота, відносини і так далі, люди, друзі, звертайтеся до мене за індивідуальними консультаціями. Починаємо з Дніпро. Міста Дніпро. Місто Дніпро з 1 по 5 липня. Що чекає місто Дніпро? З 1 по 5 липня. 1 липня місто Дніпро. 2 липня місто Дніпро. 3 липня місто Дніпро. 4 липня місто Дніпро. 5 липня місто Дніпро. Дати можуть плавати, зміщуватися. 1, 2 плюс-мінус дні. 1 липня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. По району, по області, так, у саме місто нема прильоту. 2 липня летить, дивіться, скільки багато на вас. Багато, велика кількість, швидкість летить, швидкісна ціль. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. У ці дні, оцей день, 2 числа, тут кажуть, що і на правий, і на лівий берег є небезпека. Буде працювати ППО у Дніпрі. Лівий берег, затримання. От мені показують, що на правий берег буде прильот. Будьте обережні.
Третє. 3 липня. Щось летітиме, дивіться, будуть ловити, перехоплювати. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, окраїни правого берега, там щось упаде, передмістя правого берега. 4 липня. Місто Дніпро. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. По району, але не в саме місто. 5. 5 липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий. Також показують, що по району, по області, так, в саме місто нема. Оце друге і третє мені так. Тривожність наганяє. Будьте обережні. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Нікополь. Героїчний Нікополь з 1 по 5 липня. Що чекає Нікополь? Місто Нікополь Дніпропетровської області. Все в підвішеному стані, все в періоді очікування. Карта безсонних ночей. Поки що, на жаль, мої дорогенькі, нема покращення, ну і погіршення також нема. Отак є зараз, так і буде продовжуватися. Будьте обережні. Місто Марганець з Дніпропетровської області. У липні, з 1 по 5 липня. Марганець. Що збиватимуть у вашій громаді, у вашому району, там що збиватимуть. Самий Марганець прильоту я не бачу, а передмістя, окраїни там так. Села там може бути. Будьте обережні. Місто Самар. А мої співчуття прийміть, будь ласка, це жахіття. Місто Самар з 1 по 5 липня. Що чекає? Місто Самар.
Ну, така нестабільна ситуація на півдні, кажуть, що може бути прильот. На півдні вашого міста може бути прильот у Самарі. Дивіться, знизу карта. Може бути на півдні. Південна частина, південно-східна сторона, там може бути приліт. На жаль. Ой, карти так показали. Дивимося далі. Переходимо до Кам'янського. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. У липні 2025 року. Місто Кам'янське. Місто Кам'янське з 1 по 5 липня. Ага, в західній стороні. Ага, якось. Отам, щось може бути прильот у вас. Карта сльози, західна сторона. Сльози безсонної ночі. Вночі якесь там будуть збивання і може бути влучання. На жаль, Кам'янське, будьте обережні. Павлоград з 1 по 5 липня. Місто Павлоград Дніпропетровської області з 1 по 5 липня. У Павлоград чи буде приліт? Павлоград. Захід. Захід, північ, з півночі якось буде летіти на Павлоград, і тут на заході щось тут не спіймають. Щось збиватимуть. Буде працювати ППО на заході вашого міста. Ну, може не спрацювати, і влучання або осколкові ураження уламкові можуть бути для Павлограда. Будьте обережні. Кривий Ріг з 1 по 5 липня. Місто Кривий Ріг. Чи буде до вас приліт у Кривий Ріг у ці дні? В південній стороні тут кажуть, що може бути. На півдні щось буде працювати ППО, бачите, знизу. Південь якось ближче до центру. Отак карти показують. Будьте обережні, шановні глядачі. Верхівцево з 1 по 5 липня. Верхівцево, місто Верхівцево Дніпропетровської області.
Там у вас в місті якась хитрість. І це дуже добра хитрість для нас, для українців. Приліт у Верхівцево є. По району передмісті є, в саме Верхівцево нема. Слава Богу, не бачу. З 1 по 5 липня не побачила. П'ятихатки. З 1 по 5 липня. Місто П'ятихатки. Такий тяжесть така, от, тяжкість на місті вашому, якесь давлення, щось будуть збивати постійно. По району, там, можливо, якась громада там. Ну, щось будуть збивати, ну, в цілому п'ятихатки стоять, тримаються. Ну, десь отак, знаєте, навколо вас, навколо вашого міста буде активно. Вільногірськ з 1 по 5 липня. Щось летітиме в вашому напрямку. Через південь вашого міста буде летіти. Прильота не бачу я Вільногірськ, але щось там буде летіти, вас, як ото, знаєте, десь збиватимуть. За межами міста будете чути роботу ППО, бачити сверканням. Оце все ви будете спостерігати. Будьте обережні. Підгородне місто Підгородне Дніпропетровської області. З 1 по 5 липня. Чи у Підгородне буде приліт? У саме Підгородне. У вас там якась є строїтельство, будівництво, і там, кажуть, є зрадник у вас, наводчик-коригувальник, який здає позиції ворогу. Будівництво, вам краще знати, де там у вас будівництво, якесь там стройка. Оце там, кажуть. Передає за гроші. Ще кажуть, як пара, чоловік і жінка. Вони як в парі. Через жінку, через чоловіка передають. Будьте обережні. Жовті води. З 1 по 5 липня. З 1 по 5 липня місто Жовті Води.
Розвідувальний БПЛА буде літати на півдні вашого міста, в Жовті Води. Щось там будуть збивати, там річка у вас є, вода, отам десь будуть збивати в районі Жовтих Вод. От, ну, саме центр міста нема прильоту, ну, південніше там щось будуть рухатися. Оці вогняні цілі. Будьте обережні. Синельниково, Дніпропетровської області, місто Синельниково з 1 по 5 липня. У Синельникова чи буде приліт? З 1 по 5 липня місто Синельниково. На півдні вашого міста може бути прильот. Бачите, на голову падає. Так, і кажуть, що можуть пошкоджені бути будинки. Декілька поверхові, тобто не одноповерховий, бачите, карта знизу башта, що збиватимуть. В південній частині Синельникова у ці дні може бути досить небезпечно. Місто Шахтарське з 1 по 5 липня. У Шахтарське чи буде приліт? У саме Шахтарське. У саме Шахтарське чи буде приліт? За межами так, у саме Шахтарське приліту нема. Будемо сподіватися, що так і буде. Переходимо тепер до Одеси. Одеса, героїчна Одеса з 1 по 5 липня. Чи буде в Одесу приліт? У саму Одесу. З 1 по 5 липня. Ну, будуть вибухи якось на окраїнах, передмісті, по району, так. Одеса. Не спокійності нема, тому що тут карта втрата житла, можуть бути пошкоджені будинки. Будьте обережні. Місто Миколаїв з 1 по 5 липня. Місто Миколаїв з 1 по 5 липня. У Миколаїв.
Дивіться, на центр показує, щось летітиме і щось схватять, одне схватять, а друге може прилетіти. Максимально якось до центру. Це буде розположено і карта великої пожежі в результаті може статися. Будьте обережні, да, якось тут ворог готує на вас обстріл Миколаєва. Будьте уважні. Пожежа може бути велика там. Місто Миколаїв. Так, це був Миколаїв, Очаків. Очаків з 1 по 5 липня. Місто Очаків, Дніпропетровщина. Ой, яка Миколаївщина. Місто Очаків з 1 по 5 липня. Що вас чекає, мої шановні глядачі? Південніше вас буде летіти, що збиватимуть на півдні вашого міста. Робота ППО буде. Ну, влучання прямого нема, але щось збиватимуть. Будьте обережні. Місто Рівне. Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Місто Рівне з 1 по 5 липня. Чи у Рівне буде приліт? У саме Рівне. У Рівне я не бачу приліта. На півдні вашого району, в області, там може бути прильот. І заключне в цьому списку у нас місто Краматорськ, Дніпропетровської, Донецької області. Не пам'ятаю, чи писали мені в попередньому відео відгук від Краматорська. Не пам'ятаю. Я буду дивитися, слідкувати, з якого міста мене хто дивиться. Якщо не буде відгуків з якогось міста, то я буду його виключати із списку. Місто Краматорськ з 1 по 5 липня. З 1 по 5 липня місто Краматорськ. Буде прильот, навіть показують, що в центр міста і багатоквартирний декількаповерховий будинок. На жаль, карти так показують. З 1 по 5 липня. По наводки зрадника, коригувальника і так далі. Будьте обережні. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі, дорогі підписники, всі, хто заходив в гості до мене на канал. Всім бажаю Божого захисту, тепла родинного, здоров'я вам і вашим близьким. Бережіть себе.
Віримо в перемогу, допомагаємо нашим захисникам. Перемога буде обов'язково, але треба чекати, треба терпіти. Дякую за увагу. До скорої зустрічі!